Я зробив такий самодільний насос віхрьовий. Через переходник, 25 труба, уголок і фільтр обичний. І такі ось шланги на хомути. Шланги на AliExpress заказав. 32 труба з переходом на 25. І так і само тут. 32 труба. Тут з переходом на 25. Взяв розетку, включив. Ні кранів, нічого немає. Надівається. 100 гривень вроді труби. На Аліекспресі заказував. Ідеально находять, там хомутом соєдинив. Типа затягнув. Тут навіть нічого не затягнув. Бачите, води ще я сюди не набирав, тут пробку не ставив. А там вмісто крана стоїть пробка. Вони йдуть в комплекті з басейном, такі пробки. Заткнув, витягнув, пішла вода, фільтрує, надо, раз закрив, все, вода не йде. Фільтром пользуюсь дуже рідко, раз в тиждень включаю його, а в основному просто тільки пилісосю і все. Але включаю, ще з тим фільтром не розібрався. То був рідний картриджний, а це туди запхав, теж купив якийсь поролон з синтепоном. Ще хочу попробувати, як буде цей поролон з синтепоном збирати. Потім розберу, покажу, як він збирає. Я тако поставив поролон дополнительно, щоб воно там знизу забирає, щоб чистило. Але це не обов'язково ставити такий, можна зробити просто під шлангу. Там дивився, роблять з каналізаційної труби, туди синтепон. І можна ще дополнительно покласти заборник, щоб забирав через той ще фільтр, збирав ще тут мусор і збирав ще в тому фільтрі. Типа двойна фільтрація.
Можна пробувати. Але на мою думку, якщо купити чисто просто басейн без фільтра, якщо цю всю не купляти, ні такого не робити, ні піщані, да, питань нема, піщаний фільтр, хлорогенератор. Але на такий маленький басейн, кого є ще менший. Це я його включив. Блін, це вже місяць басейн стоїть, перший раз цей фільтр включив. Кидаєш коагулянт, альгіцид, це все, pH, цю хімію, воно проходить время. Ну і все, помутніло, коагулянт кинули. Там поплавку плаває, теж три в одному. Кинули його, ото що чаще пилісосити треба. Круговорот зробили, сіло, що на дно, визбирали, пройшло время, воно <clears throat> опять очистило, сіло на дно. Опять попилісосили, доляли води. Попилісосили, доляли води. І ні стінки, воно, послухайте. Чуєте? Це місяць. Перший раз фільтр включив. Стінки риплять. Ото, що такий білий осад потім сідає пилісосом, шлангою за 50 чи за 100 гривень попилісосили. І все. Ну це вже є, я включив. І то зараз побачу, чи якийсь ефект з нього більший буде, чи ні. А так просто пилісосити. Ну скільки ви басейном цим? Ну місяць, ну два. Два з половиною. Це літо було взагалі дощі, холодіна. Це я його тільки в липні, 1 липня поставив. Слава Богу, що хоч в червні не почав ставити. Поклав 1 липня. Це зараз липень, серпень, ну може трошки вересня. Все, і басейн уйде. Так що можна просто пилісос, додати все, що потрібно, і купатись. Чим цей <clears throat> насос ще може бути нормальний? Ну, потрібний. Я ним бувало в тому році, як вода мутна, от не додав то, що треба, то щоб воду просто тут не розливати. Тут є клапан злівний. Де це той клапан? Воно, бачите, туди накручується, відкручується, спеціальний є штуцер під шлангу і зливаєте. А я що брав? Підключав оту шлангу, у мене є длинна шланга. Знімав туди, просто засовував через хомут. Переходник в мене, я підсоєдиняв шлангу резинову. І Бачите, город здоровий. І туди на город. І поливаю собі. Вода нагрілася. З басейна беру, насос підключаю, шлангу і на город. Поливаю собі помідори, огірки. І вроді і все. А потім, щоб не поливати чистою водою, поливаю з басейна вже теплою. А потім чисту воду набираю в басейн. І в чистій купалися. Це в тому році я так боровся, щоб була чиста вода. Оце ще один плюс. І коли зливати теж, то я беру, підключаю собі садок, порозкидав, воно набагато швидше, ну, качає воду. І я собі воду поливаю. Бо через той клапан це треба просто в одне місце десь кидати. І воно буде там дуже довго і нудно текти. Ну, це так, може, комусь буде потрібно.